Не лише смачні, але й корисні десерти створює ужгородка Катерина Андрейчук. Вони не містять цукор та пшеничне борошно, а деякі смакуватимуть навіть веганам. Спершу таку випічку жінка створювала для свого маленького сина, бо більшість традиційних інгредієнтів викликали у дитини алергію. Потім поціновувачами цих тортиків стали рідні та друзі. Так і виник власний кондитерський стиль.
Тортики всі з вітрини, з нашого асортименту не містять взагалі рафінований цукор, не містять пшеничне борошно. Замість цукру ми використовуємо замінник еритритол. Це найсучасніший, найбезпечніший, який є на сьогоднішній день замінник природного походження. Його видобувають з фруктів, овочей. Він є повністю безпечним, кращого, кращої альтернативи зараз просто не знайти. Замість пшеничного борошна використовуємо борошно зеленої гречки, амарантове, вівсяне безглютенове, мигдальне. А смак, ну, він дуже ніжний, дуже легкий, неприторний.
Ще донедавна роль кондитерського цеху відігравала кухня вдома, але завдяки державній грантовій програмі підтримки бізнесу вдалося здійснити мрію і відкрити в центрі міста власну кав'ярню-кондитерську.
Бажання відкрити кондитерську було вже ну, протягом двох років точно, тому що місця на власній кухні ставало дедалі менше, все було в міксерах, комбайнах. От, і тому треба було, постало питання про розширення площі, про ще одну пару рук, як мінімум. І е, батьки мені скинули програму, що держава е, допомагає підприємцям, чому б не спробувати. Ми спробували і, дякувати Богу, отримали позитивну відповідь від держави. Тому це зовсім не страшно. Хочу порекомендувати всім підприємцям, які мають мрію, які хочуть працювати, це все насправді реально. Треба просто гарно підготуватися, зробити бізнес-план, зробити статті надходжень витрат, і у вас все вийде.
Одержати грант за програмою «Власна справа» можуть як підприємці-початківці, так і досвідчені бізнесмени. Для цього необхідно подати заявку через портал «Дія» або ж скористатися допомогою фахівців найближчого центру зайнятості. Найважливіше – розробити вдалий бізнес-план та мати позитивну ділову репутацію.
Чоловік мені допомагав, він у мене економіст, тобто за мною була описова частина, а він вже по статтям витрат і надходжень. Ми зробили, отримували, отримали спочатку відмову, але нам сказали, що у нас супер чудова ідея. Взагалі всі працівники Ужгородського центру зайнятості, велика їм подяка, тому що вони дійсно допомагають, по всім питанням консультували. От, і нам сказали, просто переробіть те-то і те-то, у вас по-любому все вийде. Так воно і було. Другий раз на другу хвилю ми вже підготувались краще і отримали позитивну відповідь.
Сума грантової підтримки до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Їх можна використати на придбання обладнання, закупівлю сировини, сплату оренди, послуги маркетингу і реклами тощо.
Коштів вистачило на холодильну вітрину, ось ви бачите позаду мене, на барстійку за індивідуальним замовленням, меблі, дивани, терасні меблі, а також на поверхні з нержавіючої сталі.
Для вдалої грантової співпраці необхідно створити нові робочі місця, використати кошти згідно з бізнес-планом та сплачувати податки. Відтак, ця державна підтримка може стати першим поштовхом для успішного розвитку у майбутньому.
Обов'язкова умова для отримання гранту двісті п'ятдесят тисяч є найняття на роботу двох працівників. І за три роки ви маєте сплатити податки за себе і за цих двох найманих працівників, і таким чином повертається вся сума гранту. Так і в моєму випадку, в принципі, відбувається зараз. Тобто в мене зараз працюють дві дівчини, кондитером одна, а інша офіціантом. І отак от ми троє поки що працюємо. Але я думаю, що в перспективі мені потрібно буде ще мінімум двох кондитерів. Тому шляхом створення нових робочих місць ми допомагаємо державі. Працюємо всі на користь і для міста, тому що мій заклад – це популяризація здорового способу життя, здорового харчування. Ці тортики справді особливі. Всі, хто їх куштує, я впевнена, що вони байдужими не залишаються.